Oy vey!
Сіонізм. Що це? А точніше, що він робить? Зрозуміло, що євреї давно контролюють весь всесвіт і роблять мацу з марсіанських дітей. Но якщо забути про таку банальщину, то нам відкривається пряма відповідь на це питання. Не сьогодні, Нестор. Сіонізм – це єврейський нацизм.
Die Engländer behaupten, das deutsche Volk habe den Glauben an den Sieg verloren. Glaubt ihr mit dem Führer und mit uns an den endgültigen, totalen Sieg der deutschen Waffen?
Сказав би я, проживаючи на болотах. На ділі сіонізм – це ідея про відновлення Ізраїлю, створення єврейської країни в Палестині, ціль, яку вона давно вже досягнула у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Неймовірно просто. Окей, окей, все не так просто. За цією ідеєю стояло десятиліття змагань з арабами за Палестину, боротьба з антисемітизмом і спробами здобути саме Палестину як місце створення Ізраїля. І тут постає закономірне питання: а наху? А чи були інші варіанти? Саме про це наше відео.
Oy vey!
А Є О – Автономна єврейська область, землі Приамур'я, які болота забрали під час опіумної війни з Китаєм. Хоч на сьогоднішній день в єврейській автономній області більше татар і білорусів разом взяти, чим євреїв, але це єдиний з концептів, який був втілений в життя на рівні з Ізраїлем. Історія настільки проста, як п'ять шекелів, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, С С С Р, який не любив любі меншини, євреї, татари, чеченці все рівно, постановив про заселення вільних приамурських земель працездатним єврейським населенням з території України і Білорусі. Як і люба ідея С С С Р, ця не дуже спрацювала, і зразу після падіння совка більша частина євреїв виїхала з Биробіджану. Яка ваша реакція, якщо я скажу, що в Україні, так-так, в Україні, в Кримській області могла бути єврейська область? Здивовані? Ні? Зробіть вид, що здивовані. Взагалі Україна дуже близька з євреями, ще з часів ляхів тут заселялися євреї, а в часи Болотяної імперії їм взагалі не дозволяли заселяти землі дальше України і Білорусі. На момент тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в деяких містах Центральної України кількість євреїв доходила до тридцяти відсотків і вище. Якщо згадувати про Західну Україну, то там цифри доходили до сімдесяти відсотків. Тому досить логічно зробити автономну єврейську область.
Oy vey!
Продовжуючи тему з Україною, після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року У Н Р утворило спеціальне міністерство єврейських справ, яке стало найвищим досягненням в ділі визнання єврейських прав в світі. Міністерство європейських справ Української Народної Республіки створено в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в рамках намагань забезпечити автономні права національним меншинствам.
Перше створено в Україні після отримання автономії від тимчасового уряду Політ. Ліквідовано в кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецькою окупаційною владою де-факто, але продовжувало функціонування де-юре і в період Української держави з серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у формі виконавчого органу тимчасових єврейських національних зборів, на яких було представлено єврейські партії і організації. В ЗУНР теж було таке міністерство, що не дивно. Закон про національну персональну автономію був одним з найпрогресивніших досягнень в справах національних меншинств на території колишньої болотяної.
Ой вей.
План Мадагаскар, план Третьому рейху, по якому хотіли зібрати всіх євреїв, які вижили, і відправити на Мадагаскар. Так званий мегагетто. Головним мотором мадагаскарського плану виступав дипломат Франц Радемахер. У своєму меморандумі на ім'я М. Лютера він пропонував змусити повержену Францію дати згоду на імміграцію євреїв на Мадагаскар. Перевага цього рішення, на думку Радемахера, складалася в можливості перетворення євреїв в заручників, щоб у разі необхідності шантажування їх долею єврейського кола С Ш А. Ініціатива Радемахера мусувалася верхівкою Рейха протягом усього літа. В обговорення брали участь Адольф Гітлер, Генріх Гіммлер, Рейнгард Гейдріх, Йохан фон Ріббентроп, а також Беніто Муссоліні.
¡Ay! Mussolini, no, no hagas eso. No hagas eso, Mussolini.
Допрацювання плану було доручено займатися співробітнику гестапо Адольфу Айхману. У проекті від п'ятнадцятого серпня він пропонував відповідно до політики чотирьохрічного плану переселення в Мадагаскар по мільйону європейських євреїв в рік. Управлінням колонією Айхман планував передати в руки ес ес. Тривала битва за Британію поставила виконання плану під загрозу. Для німецького керівництва стало очевидно, що Крігсмарине найближчим часом буде займатися виконанням бойових задач, а не транспортуванням євреїв в Африку. Мадагаскарська операція союзників остаточно зняла порядку денного пропозицію Радемахера. Вже і без того втрачена актуальність в зв'язку з остаточним вирішенням єврейського питання. Цікаво, що у поляків був подібний план, но в менших масштабах. Спочатку думали переселяти по сорок-шістдесят тисяч, а потім вже все єврейське населення.
Ой вей.
План Арарат. тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Практично без підтримки прабатько сучасного сіонізму Мордекай Мануель Ноах намагається побудувати притулок для усіх євреїв. Він придбав землю в Гранд-Айленді за чотири долара за акр, щоб побудувати притулок для всіх євреїв.
Біля водоспаду Ніагара було засноване місто під назвою Арарат в честь гори Арарат. Він заклав наріжний камінь, на якому пише «Арарат – місто-притулок для євреїв», заснований Мордехаєм М. Ноем. Мордекай також поділився думкою з іншими, що деякі з індіанських корінних жителів були з втраченого племені Ізраїлю. З цього приводу він написав дискурс про докази щодо американських індіанців, що є нащадками втраченого племені Ізраїлю. План Аляска. В доповіді Гаррі Слаттера «Проблема розвитку Аляски» пропонувалося пришвидшити заселення Аляски за рахунок збільшення імміграції і, зокрема, через переселення туди біженців з Європи, в першу чергу євреїв, нацистської Німеччини та Австрії. Основними центрами прийому імміграції повинні були стати острів Баранова та долина Матанушка. Свою неофіційну назву «Слеттері Репорт» документ отримав в честь замісника Міністерства внутрішніх справ Гаррі Слаттері. Заселення Аляски єврейськими іммігрантами було вперше запропоновано Міністерством внутрішніх справ США Гарольдом Ікесом у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, за два тижні після події Криштальної ночі. Потрібний законопроект був підготовлений сенатором Вільямом Кінгом від штату Юта і конгресменом Френком Хевнером від Каліфорнії. Ідея заповнення багатої на природні ресурси, але малозаселеної Аляски єврейськими іммігрантами Ікес обговорював під час поїздки на Аляску влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Програма була схвалена містами Пітерсберг, Скагуей та Сьюард. Ікес вважав не враховувати при заселенні Аляски загальні імміграційні квоти. В підтримку плану були створені національні комітети з розвитку Аляски. Реакція була очевидна. План не був підтриманий ні адміністрацією Рузвельта, ні більшістю лідерів єврейських організацій США і не був стверджений в життя.
Ой вей.
Уганда. У тисяча дев'ятсот третьому році, коли відбувалися кишинівські погроми, а потім ряд інших погромів по болоті, до тисяча дев'ятсот шостого року ця хвиля вбивств дала вирішучий імпульс для імміграції з боліт в Північну Америку і в Західну Європу, або й меншою мірою в Палестину. Через ряд антиєврейських виступів, таких як справа Дрейфуса, в правовому статусі євреї не були рівними з іншими європейцями. Домагання євреїв були однією з причин, чому британський уряд та, зокрема, Чемберлін, запропонували в тисяча дев'ятсот третьому Році Теодору Герцелю можливість дати Всесвітній сіоністській організації частину її колоніальної Уганди, щоб створити єврейський національний дім на території Кенії, що було дуже поганою ідеєю. Тому що Кенія і так дуже багатонаціональна держава, неможливо уявити, що би творилось би в Кенії, якби цей план був здійснений.
Три часа, почти утро, а я в еврейском логове. Они хитро изменяй свой облик. Один из них стал превращен в очень старую даму.